Протипіхотна фугасна міна ПФМ-1 та ПФМ-1С. В народі більш відома як міна-пелюстка або міна-метелик, через те, що має схожу форму. Дуже часто сапери її ще називають дитячою міною, через те, що діти дуже часто її плутають з деталькою від іграшки або з листочком. Найбільша її небезпека в її кількості. Це міна дистанційного мінування. Потрапляє на землю за допомогою засобів дистанційного мінування. Це може бути вертолітна система мінування, також може бути залпи реактивної системи залпового вогню, наприклад, ураган або земледілія. Найбільша її небезпека в її кількості. Наприклад, залп системи «Ураган» може засіяти дуже велику площу, більше 2,5 гектарів саме такими мінами. Міна дуже маленька, непомітна, може бути зелена або коричнева. Під час мінування може залишитися будь-де. Вона може залишитися на дні водойми, може залишитися на даху будинку, в густій рослинності, а також застрягнути між гілками дерев. Має дві модифікації. Друга її модифікація – це ПФМ-1С. Літера С означає, що міна оснащена механізмом самоліквідації. Від 8 до 48 годин після того, як відбулось мінування, міна може самостійно вибухнути. Якщо літери С у модифікації немає, то ця міна буде лежати на землі доти, доки її або не вилучить сапер, або людина завдяки своїй необачності не натрапить на неї. Це міна натискної дії, тобто на її випуклу сторону потрібно наступити, здійснити натиск, і міна вибухає. Вибухає вона, як і будь-які інші протипіхотні міни, миттєво. У нас немає часу, щоб подумати, відбігти, осмислити. Всі міни вибухають миттєво. Натиск потрібен невеликий, вистачає 3,5-5 кг для того, щоб міна вибухнула. Під час мінування ця підла міна може залишитися будь-де. На густій траві, на кущах, а також може застрягнути серед гілок дерев. Через це робить мінування дуже непомітним та дуже шкідливим для цивільного населення.